Мої вітання вам, депутата Драївської сільської ради. Маю на розгляд сесії, на ваш розгляд таку пропозицію. У нас дев'ятого березня буде сесія, на якій будуть розподілятися невикористані кошти платників податку, які зараз знаходяться у нас у бюджеті Драївської сільської ради. Маю таку пропозицію соціального характеру. У нас зараз є діюча програма «Соціальна турбота», відповідно до якої ми надаємо соціальні послуги або соціальний захист незахищеним верствам населення або громадянам, які опинилися в складних життєвих обставинах і потребують сторонньої допомоги. Є поширена практика, що, і це має бути не практика, а і не маємо чекати ми, що коли зробить якась інша громада, чи, чи хтось так робить, чи не робить, так як у нас завжди озвучується, а в кого таке є. Я даю таку пропозицію. Минулого року у нас було виділено кошти у сумі шість тисяч гривень <clears throat> для кожного мобілізованого військовослужбовця на території нашої громади, для, які виділялися їм на їхні рахунки після написання ними заяви для проходження їхніми дворогосподарствами опалювального періоду. Тобто військовослужбовці, які були мобілізовані, в кінці року мали можливість звернутися до Драївської сільської ради з заявою на отримання одноразової грошової допомоги в розмірі, в розмірі шість тисяч гривень на оплату послуг з по, по проходженню опалювального періоду. А кожен вирішував сам для себе, чи ці кошти використати для придбання дров, чи для оплати газопостачання, чи для оплати електропостачання. Тому що спочатку були запити, що потрібно всім закупити дрова або всім виділити дрова. У зв'язку з тим, що не кожне дворогосподарство користується пічним опаленням або має твердопаливні котли, було прийнято рішення за моєю пропозицією виділити грошові кошти, де кожен з військовослужбовців або його родина зможе використати їх за потребами того виду палива, яким вони користуються. А зараз у мене така пропозиція. Так сталося, що, на жаль, у нас у зв'язку з цією російською агресією, війною Росії проти України, є воїн, який загинув, захищаючи незалежність нашої держави і нашу з вами незалежність.
Є пропозиція, я пропоную, так як він не побоявся, він через свою сміливість мав можливість захищати нас, наш спокій, наших дітей, наше майбутнє. Він зараз вже рік пройшло від дня його героїчної смерті. Я пропоную, щоб Драгівська сільська рада з наявних бюджетних коштів, які є коштами, сплачених нашими мешканцями нашим, нашого села, платниками податків, було виділено грошову допомогу в сумі сорок тисяч гривень на придбання та встановлення намогильної плити герою Олександру Севчу. Я вважаю, що це має бути рішення у нас таке прийняте, незважаючи, що чи хтось, чи якісь громади такі фінансування проводять, чи не проводять. Якщо воїн, який захищав нас, ризикуючи своїм життям, а ми не можемо забезпечити, якщо вже так сталося, така трагічна участь, допомогти його родині з похованням та встановленням надгробної плити, то нам соромно і дуже соромно. Тому перша пропозиція – виділити на фінансування програми «Турбота» грошові кошти у сумі сто тисяч гривень, з яких сорок тисяч передбачити на заходи щодо одноразової грошової допомоги сім'ям та родинам загиблих військовослужбовців для встановлення намогильної плити, а інші шістдесят тисяч пропоную у зв'язку з тим, що так само у зв'язку з агресією Росії проти України, з війною російською, у нас є так само два е, воїни, які отримали поранення, у зв'язку з чим їм було проведено ампутацію е, кінцівок. Тобто е, залишилися обидва е, без ноги. І так само даю пропозицію, щоб кожному з них передбачити в програмі «Турбота», яка зараз у нас є діюча, маємо передбачений захід компенсація, одноразова, одноразова компенсація на протезування. І пропоную кожному з них виділити з бюджету Драгівської сільської ради, який складається з, з коштів, сплачених платниками податків, кожному з них по тридцять тисяч гривень на компенсацію протезування. В сумі маємо сто тисяч гривень на е, програму «Турбота», з яких сорок тисяч піде на фінансування встановлення намогильної плити для героя, який героїчно загинув, і по тридцять тисяч гривень двом нашим військовослужбовцям, які, яким було ампутовано кінцівки у зв'язку з пораненням. Прошу вас підтримати дану пропозицію при розподілі бюджетних коштів вільних, ну, які, які склалися станом на кінець дві тисячі двадцять другого року. І в наступному, дай Бог, щоб так не сталося, але наші односельчани, які вступили до лав Збройних сил України, повинні не тільки відчувати, але й знати, що Драївська сільська рада їм завжди готова допомогти. Тому прошу вас подумати і прийняти рішення щодо виділення коштів у сумі сто тисяч гривень на фінансування програми «Турбота» для виконання заходів з придбання могильної, намогильної плити та компенсації на протезування. Для населення можу вас залучити, що можете відчути себе депутатами. Під цим відео можете ставити свої коментарі, чи ви за таку пропозицію, чи ви проти такої пропозиції. І в такому інтерактивному форматі будемо з вами спілкуватися і так само будемо бачити вашу думку на рахунок поданих пропозицій, які виносяться на голосування депутатів. А ви, депутати, так само можете висловити свою думку при розгляді питання на сесії. Можемо вислухати ваші пропозиції, зауваження, доопрацювати пропозицію і прийняти обґрунтоване рішення. Дякую за увагу. Наступний проект рішення, який пропоную для розгляду на сесії, дивіться в наступному відео. Посилання на відео буде в коментарі під цим відео.